Цей будинок на проспекті Шевченка тричі зазнав пошкоджень внаслідок атак російських дронів та ракет. Зараз його ремонтують. За інформацією Одеської міськради, тут полагодили дах, а тепер відновлюють фасад та укріплюють фундамент.
Мы живем в торце. От нас взрыв был метров 12. Вот внутри ничего не делают. А внутри у нас разбиты окна, стекла разбиты. Надо что-то же сделать. Снаружи хорошо, а внутри?
Вікна були вибиті геть, двері вхідні були вибиті геть. Все, даже між ванною і кухнею окно, стекло геть вибито, дири в домі, які вибиті були кусками. Геть позаштукатурювали там отаке. І білять, і красять, все, що можна робити, все роблять. Робота триває, робота хороша триває. І ось викопували дом, дом шатався, як тарілка на столі, пригав, як тарілка на столі. Розкопали геть попід дом, там укріплення зробили. І от засипали опять, будуть заливати обратно, ну, отмостку делать дома, там отаке.
Ми приступили до робіт в листопаді 2024 року. Було пошкоджено 50% фасадної частини, було зруйновано цокольна частина будинку, це відмостка. Також було пошкоджено гідроізоляція будинку. Ми виконуємо ремонтні роботи по фундаменту, гідроізоляція фундаменту. Та також в майбутньому буде виконана відмостка і виконані крильця вхіду в парадні.
На даний момент, відповідно до технічної документації, роботи розпочати. Сьогодні відновленню підлягають внутрішні перегородки та фундаменти цієї будівлі, відновлюється дах цієї будівлі, повністю замінюються вікна та двері приміщень загального користування.